Ми міряємо кроки, щоб не спіткнутись на гаслах. Шукаємо формулу, щоб почути його голос. Години постимо, читаємо строго щоденні псалтири, думаємо, це стосунок, це квиток у кращий світ. Ми будуємо міст із заборони релігійних слів, щоб тільки він, задоволений, на нас подивився. Але в тиші він шепоче, розбиваючи мур: ти помиляєшся, я не про це кажу.
Мені не потрібні твої обряди, ні ідеальні молитви, що йдуть навіки. Мені потрібен ти, не твій вчинок, не твій пост, мій син. Прийшов, щоб подолати вартість та міст. Ти поруч важливіший за все, що ти можеш зробити. Я просто хочу з тобою жити, з тобою бути.
Ми бачимо Христа лише у звинуваченнях в очах, лякаємось суду, що висить на тонких нитках. Але Він підходить, ламає той важкий закон і каже: я прийшов, щоб ти свободу знайшов. Не бійся помилок, не ховайся в ідеальну тінь. Я друг, що чекає тебе кожен новий день. Ісус руйнує стіни, дає відкритий вхід. Він кличе: залиш тягар, іди до мене звідти.
Мені не потрібні твої обряди, ні ідеальні молитви, що йдуть навіки. Мені потрібен ти, не твій вчинок, не твій пост, мій син. Прийшов, щоб подолати вартість та міст. Ти поруч важливіший за все, що ти можеш зробити. Я просто хочу з тобою жити, з тобою бути.
Це про довіру, це про відкритість у сльозах, про те, щоб скинути маску, забути про страх. Спілкування – це більше, ніж правильне слово сказати. Це відчуття, що тебе хочуть бачити і знати. Ми самі його цінність, особистість, а не деталь. Бути поруч – ось найважливіша для нього мета.
Ти поруч важливіший за все, що ти можеш зробити. Я просто хочу з тобою жити, з тобою бути.
Ти поруч, ти поруч, ти поруч, ти поруч. Це все, що важливо для нього.